Житловий комплекс Brother від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Давайте поговоримо про фактично зусилля, так би мовити, лідера Фінляндії, який, як ви знаєте, відомий своєю дружбою, можна сказати, із американським президентом, грою в гольф із Трампом, ну і також можливістю доносити ті чи інші меседжі і, відповідно, отримувати від американського президента потрібну інформацію. Так от зараз президент Фінляндії говорить про те, що Трамп і Путін нібито можуть зустрітися на саміті джі двадцять у Південно-Африканській Республіці. Таке припущення Олександр Стубб зробив ем, сьогодні. І він не розкриває деталей щодо такої інформації, але я зазначу, що саміт джі двадцять відбудеться двадцять першого — двадцять другого листопада у місті Йоганнесбург в Південно-Африканській Республіці. В вересні ще Трамп заявив про те, що він не приїде на саміт джі двадцять у ПАР, а замість нього цей захід має відвідати віце-президент США Джей Ді Венс. Раніше також президент США казав, що не братиме участь у саміті Великої Двадцятки через нібито геноцид білих фермерів у ПАР. Але, знову ж таки, зараз Стубб заявляє про те, що Трамп не просто може прибути на саміт Великої Двадцятки у ПАР, а й ще влаштувати там зустріч із Путіним. Речник Кремля Дмитро Пєсков, у свою чергу, теж казав, що Путін не буде брати особистої участі у саміті Великої Двадцятки. Водночас він стверджував, що Росія буде нібито представлена там на гідному рівні, що б це не означало. І, е, знову ж таки, ми не маємо ніякої детальної інформації ні з американської, ні з російської сторони про те, що лідери цих двох країн планують відправитися у Південно-Африканську Республіку. Е, І е, також Стубб фактично в своєму е, інтерв'ю наголосив про те, що роль Фінляндії як прихильника України є чіткою е, та сильною для забезпечення миру і наближення до цього моменту. Е, також під час свого виступу він зазначив, що безпекове середовище Фінляндії є, цитую, важким. Він зауважив, що оцінка безпекової ситуації починається безпосередньо з російських загроз, цілей і засобів Росії, яку той режим використовує для досягнення, знову ж таки, тих самих цілей. Що стосується підтримки України, Стубб сказав наступне. Ми в багатьох аспектах перебуваємо на одному боці, підтримуючи Україну. Розуміння Україною сучасних військових дій дає нам багато, каже Стубб. Ну і, як я вже сказала, в цьому ж самому спілкуванні з журналістами, в тому числі, він заявив про те, що вже в другій половині листопада може відбутися нібито очна зустріч між російським диктатором та американським президентом. Я нагадаю, що раніше агентство Reuters із посиланням на свої власні джерела також повідомляло, що саміт між Трампом і Путіним, точніше навпаки, видання Reuters повідомляло про те, що саміт між Трампом і Путіним не відбудеться в найближчому майбутньому, оскільки в Кремлі відмовилися від негайного припинення вогню. А газета Financial Times ось буквально напередодні деталізувала, чому в Вашингтоні вирішили відмовитися від саміту із Путіним у Будапешті, і мова йшла про те, що Росія фактично відправила американцям в письмовому вигляді свої умови, необхідні для закінчення чи врегулювання російсько-української війни. І там американські колеги і партнери могли побачити абсолютно недоговороздатність Кремля, режиму в Москві. Росіяни продовжують наполягати на своїх максималістських цілях, які не мають нічого спільного із реальністю. І от саме через це у Вашингтоні переконалися, що станом на зараз неможливі будь-які переговори із російським диктатором Путіним, оскільки немає жодних шансів, що вони можуть бути результативними і дійсно призвести, привести нас до наближення врегулювання російсько-української війни. Ну, а поки війна триває, тривають, так би мовити, і дебати, суперечки навколо іншого дуже важливого процесу. При цьому це вже триває, як і війна, стільки ж часу, три з половиною роки, навіть більше. Мова йде про використання заморожених російських активів. Як сьогодні пише видання «Політіко», блокування Бельгією репараційного кредиту ставить під загрозу також і тепер уже підтримку з боку ем ве еф для України. Відмова Бельгії підтримати багатомільярдний кредит Європейського Союзу для нашої держави може спонукати Міжнародний валютний фонд заблокувати фінансову підтримку Києва, повідомляє «Політіко». Європейські прихильники репараційного кредиту у розмірі сто сорок мільярдів євро вважають, що подальша підтримка України з боку ем ве еф є, цитую, надзвичайно важливою. Як зазначає «Політіко», Україна стикається із величезним дефіцитом бюджету, приблизно в розмірі триста мільярдів, і потребує фінансування від ем ве еф, аби продовжувати захищатися від повномасштабного вторгнення Росії. ем ве еф розглядає можливість надання Києву кредиту у розмірі вісім мільярдів доларів на наступні чотири роки. Коли я казала про е, диру в бюджеті в триста мільярдів, то мова йшла про триста мільярдів гривень. Е, Так от, отримання коштів від ем ве еф залежить від того, чи зможе Є С остаточно узгодити надання Україні кредиту на сто сорок мільярдів євро коштом заморожених російських активів, які в основному знаходяться, знову ж таки, як ми вже всі добре знаємо, в Бельгії. Один чиновник Європейської комісії на умовах анонімності, а також дипломати з трьох країн-членів заявили, що укладення такої угоди Переконає Ем Ве Еф у фінансовій стійкості України на найближчі роки. Але разом з тим ми бачимо, що в цьому питанні наші партнери-союзники, на превеликий жаль, поки не можуть досягнути консенсусу. І, як заявляв е, Дональд Туск, саме саміт європейських лідерів у грудні вже має бути вирішальним для ухвалення цього рішення. Хоча, знову ж таки, і впродовж останніх тижнів ми теж чули багато повідомлень про те, що ми ось буквально уже на фінішній прямій для того, аби все ж таки отримати репараційний кредит в межах заморожених російських активів.